Видатні математики України. Слуцький Євген Євгенович. Євген Євгенович Слуцький народився 7 квітня 1880 року в селі Новому Ярославської губернії в сім'ї вчителя. З дитинства його відрізняв гарячий поривчастий характер, наслідки якого він зазначає у своїх життєписах, опублікованих у цьому випуску. Пройшовши через неодноразові виключення з Київського університету за політичними мотивами, він закінчив його юридичний факультет тільки в 1911 році у віці 31 року, отримавши золоту медаль за дипломну роботу. Теорія граничної корисності у цей час коло його інтересів було пов'язано з математичною економікою. Разом з тим він зацікавився і конкретними економічними дослідженнями. Багато в чому цього сприяла дружба зі знавцем земської статистики Славицьким. Коли Євген Слуцький познайомився зі Славицьким, точно невідомо. Мабуть, це сталося на початку 1990-х років, на одному з статистичних нарад в Москві. Їх добрі відносини пройшли через усе життя. Це більш важливою подією, що відноситься до того ж періоду, стало одруження в 1906 році на Володкевич, дочки директора однієї з приватних київських шкіл. Це був щасливий союз, що витримав всі випробування. По закінченню університету академічна кар'єра виявилася для нього закритою, заважала репутація червоного студента. Слуцький починає працювати як позаштатний викладач в школі свого тестя. У цей же період його математичне обдарування отримує новий імпульс. У 1911-1912 роках він стикається з такою областю, як математична статистика. Вже в 1912 році виходить в світ книга самого Слуцького «Теорія кореляції і елементи вчення про кривий розподілу», спочатку в праці Київського комерційного інституту, а потім окремим виданням. Ця робота являла собою кращий посібник для ознайомлення з англійською статистико-математичною школою. В цьому ж році йому довелося вирушити до Петербурга в Міністерство торгівлі і промисловості для одержання дозволу продовжувати викладацьку роботу. Євген Євгенович був запрошений в січні 1913 року в Київський комерційний інститут, де пропрацював до 1926 року. У 1926 року Слуцький опинився перед дилемою читати лекції українською мовою або відмовитися від викладання на Україні. Вибравши останнє, Євген Євгенович переїхав до Москви для роботи в Центральному статистичному управлінні. З лютого 1926 року Євген Євгенович – консультант кон'юнктурного інституту Наркомату фінансів СРСР, де почав займатися вивченням циклів в економіках капіталістичних країн. У 1935 року Євген Євгенович Розпрощався із геофізикою. Обстановка в країні для фахівців, націлених на вирішення завдань, що не дають негайно економічного ефекту, була важкою. 1934 рік він перейшов до НДІ математики і механіки при МДУ і одночасно викладав на кафедрі математичної статистики. Тут він отримав за сукупністю заслуг ступінь доктора фізико-математичних наук і посаду завідувача кафедри математичної статистики. Однак у той час викладання його вже не приваблювали. І перейшовши в 1939 рік в Математичний інститут імені Стеклова, він позбавився від цієї необхідності. Слуцький зайнявся розробкою теорії випадкових процесів. В цей час він починає роботу по обчисленню таблиці неповної Г-функції. Йому вдалося знайти нове рішення задачі табулювання цієї функції, але війна не дозволила завершити роботу в намічений термін. Складанням таблиць неповної Г-функції і зворотної неповної Б-функції Слуцький займався в евакуації в Ташкенті, де він перебував з родиною з жовтня 1941 року. Після повернення з евакуації у нього виявився рак легенів, і робота все частіше стала перериватися хворобою. І хоча Слуцький продовжував брати участь у складанні таблиць аж до передостаннього дня свого життя, закінчена вона була лише після смерті Євгена Євгеновича, що послідувала 10 вересня 1948 року. Дякую за увагу.